Колеса для тканевих сумок та валіз під артиклом 1189. Отакі мощні, здорові, бачите, в руку не влазять. Блок сам дуже великий. Ширина оця велика, значна, доволі таки. Тяжолі, грам 300. Кріпиться на 4 болтиках, два знизу, два зверху. Ось ребра жорсткості. Саме колесо кріпиться на двох підшипниках з заклепкою сталевою, ось акуратно розвальцовано, все зроблено красиво. Такі мощні, точні розміри ви можете знайти за посиланням в позиції. На малюнках будуть, прямо на малюнках будуть вказані точні розміри. Буде видно, що до чого. Оця ширина, от під неї ж потрібен виріз в валізі, щоб був, куди воно зайде. Вставок, накладок ніяких в комплекті немає. Кріпиться з внутрішньої сторони просто шайби і закручуємо контргайками. Ми використовуємо болтики під номером 5, але обов'язково контргайка або дві звичайні гайки. Інакше це все швидко викручується від тряски, вібрації і виходить із строю раніше, ніж ми того хотіли б. Ось є от такі, пластик. Основа пластик, поверхня теж пластик. Да, все з пластику. Ось дирочки для проходження грязі та снігу, щоб воно не клинило. Високий протектор, ну такий доволі мощний для валізи. На вид дуже-дуже міцні, качественні колеса.